Бажаємо здоров'я! Ми підрозділ ASGARD, мій позивний Чех.
Мій позивний Скіф.
Мій позивний Фокс.
Мій позивний Лего.
Мій позивний Цегла.
Мій позивний Рим.
Мій позивний Добрий.
Мій позивний Хитрий.
Мій позивний Ганс.
Мій позивний Пан.
Мій позивний Лисий.
Мій позивний Най.
Мій позивний Кінза.
Мій позивний Компас.
Після публічного розголосу ситуації стосовно втручання в діяльність ЗСУ цивільної особи Дмітрієва Олександра Тихохода
та його погроз військовим, попри заяву сухопутних військ про розпочати розслідування,
станом на зараз ніяких викликів на пояснення не було.
Натомість активно командиром роти роздаються усні накази по переміщенню особового складу
по одному члену підрозділу «ASGARD» по різним відділенням роти, з подальшим недоцільним їх використанням.
Такі дії є прямою реалізацією погрози стосовно ламання через коліна ASGARD та намагання знищити боєздатний підрозділ.
Саме такого складу, який він був максимально ефективним на полі бою.
Через небажання підрозділу «ASGARD» знаходитись у сумнівному проєкті «Очі», яких називає Дмитрієв,
так як ми не проект, а військовий підрозділ, що не є приватною власністю рішали Дмітрієва,
та небажання виконувати злочинні накази некомпетентного та несамостійного керівництва.
Ми ще 4 місяці тому передали ротному 19 рапортів
на перевод в новий рід військ СБС, який є нашим профільним.
На що одразу було обурення зі сторони Дмітрієва, та за його вказівкою
тиском на ротного умисно було зупинено роботу підрозділу «ASGARD».
Та задоволено лише 5 рапортів, саме засновників та командира ASGARD з бойовими командирами розрахунків з метою розділення та володарювання.
А інші рапорти навіть не розглядалися.
Тому звертаємось до народу України з проханням не допустити знищенню ASGARD
цивільною особою Дмитрієва.
Ми захищаємо вас віддано та сумлінно.
Надіємось на вашу взаємну підтримку.
Бойові побратими.
Ми завжди були і є відкриті для допомоги.
Тому просимо допомогти зараз нам
в цей несправедливий та тяжкий для нашого підрозділу час.